Сьогодні, за традицією, незважаючи на цей непростий і складний час, ми зібрались разом, щоб запалити першу ханукальну свічку.
Звертаємося і ми всі до Бога, помолимося за наших воїнів, за Збройні сили нашої країни. І це місце таке символічне для єврейського народу, для євреїв, які проживають в нашому місті. Тому саме тут сьогодні ми запалюємо першу ханукальну свічку.
Ці события, які були на Хануку, це було 3000 років тому. І ми бачимо, що історія вчить, і що нічого не змінюється в плані того, що світло перемагає тьму. Я думаю, що і цього разу, я вірю в це, і ми всі разом віримо, що світло Хануки переможе і цього разу.
היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטיה.
Ваші оплески!